Насправді, всі ми колись постаріємо, і це нормально. Але дійсно існує проблема передчасних мімічних зморшок або зморшок, що виникли внаслідок певної ситуації. Наприклад, зморшки біля носогубок свідчать про застійну відразу. Або гнів. Треба розбиратися в цьому. Мімічні зморшки на лобі. Вони говорять про те, що людина постійно чимось дивується. Дуже часто бувають ситуації, що людина грає. Це як звична мімічна маска, яка застигла на обличчі. Щодо зморшок навколо очей, це питання роздратування. Коли пора вже давно сказати «ні», а ти чомусь цього не робиш. Тобто потрібно пропрацювати, щоб трошки розслабити очі і широко подивитися на світ. Тоненькі зморщені губи в людини, яка часто відчуває злість. Коли жінка розслаблена, у неї губи зазвичай розслаблені. У жінки, яка страждає передчасним старінням, можна помітити, що вона передчасно доросла. Вона взяла на себе занадто багато в порівнянні зі своїм віком.